Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхала Москва, прокидається в хаосі. Серія вибухів у центрі столиці вразила навіть тих, хто звик до тривог і повідомлень про дрони. На Червоній площі пролунали 15 потужних детонацій, які вибили шибки у прилеглих кварталах і викликали паніку серед мешканців. Російські ЗМІ намагалися замовчати події, обмежуючись згадками про локальні інциденти, але очевидці вже виклали відео відкриті канали. В кадрах хмари диму над Кремлем, вибухові хвилі, що прокотилися вулицями, розгублені поліцейські, які безладно стріляли в повітря, пишуть телеграм-канали. Особливим шоком стало те, що одразу після вибухів в районі Держдуми невідомі диверсанти атакували взвод Росгвардії. Вони винищили підрозділ, не залишивши шансів на опір. Тіла загиблих намагалися швидко прибрати, але навіть серед співробітників силових структур поповзли чутки про масову ліквідацію. Після цього урядові будівлі були оточені танками та бронетехнікою. На під'їздах до Кремля з'явилися блокпости. В самому центрі міста розгорнули кулеметні гнізда. Навіть мавзолей оточили броньовані машини, а проходи для цивільних повністю закрили. Ситуація набула ще більшого драматизму, коли в нічний телеграм-каналах з'явилися інформації про аварію в одному з ядерних сховищ Кремля. Нібито внаслідок пошкодження системи охолодження стався витік і рівень радіації на Червоній площі піднявся. Хоча офіційні структури завдяки пропланові технічні роботи, внутрішні джерела підтверджували, радіаційний фон справді зріс, а кілька співробітників МНС уже отримали опромінення. Це викликало паніку серед військових, які не хотіли виконувати накази відмовлятися заходити на територію ізоляції. У цей же час Путін особисто віддав наказ про відведення частини військ із фронту для забезпечення внутрішньої безпеки. Зокрема, з Донбасу і Харківського напрямку були зняті спецпідрозділи «Вимпел» та інші частини, які мають досвід боїв у міських будовах. Їх терміново перекинули до Москви, де вони мали взяти участь в зачистках. Такий крок одразу позначився на ситуації на фронті. Українські сили скористалися слабкістю і почали інтенсивніші атаки. Російські резерви не встигли зреагувати. Зачистка в столиці перетворилася на справжнє полювання. Будинки перевіряли підряд, десятки людей затримували без жодних пояснень. Проте ані диверсантів, ані їхніх координаторів знайти не вдавалося. Російські телеграм-канали повідомляли, що вибухи спричинили ракети нового типу «Фламінго», які діяли з високою точністю і пробивали навіть укріплені бункери. Їхня поява стала шоком для російського командування. Ніхто не міг зрозуміти, як така зброя з'явилася в руках диверсійних груп. До хаосу додалися внутрішні розколи серед силовиків. Частина керівництва ФСБ вимагала від Путіна запровадити воєнний стан у столиці і офіційно визнати факт диверсійної атаки. Іноді ж наполягали, що розголос лише підірве довіру населення. У результаті Москва фактично опинилася у стані напівблокади, і вулицями їздили бронетранспортери і вантажівки з військовими. Жителі боялися виходити з будинків, магазини спорожніли, а мобільний зв'язок працював із перебоями. Головним наслідком стало те, що країна фактично опинилася на межі громадянської війни. У середині еліт розпочалися гострі суперечки. Сотні вимагали негайних переговорів з Заходом, щоб уникнути колапсу. Інші закликали до жорсткого придушення будь-яких виступів. Сили, які залишилися лояльними до Путіна, не мали останніх достатніх ресурсів, щоб контролювати ситуацію по всій країні. Події в Москві Стали переломним моментом для Росії. Масштабна диверсія у серці столиці знищила ілюзію безпеки, яку Кремль намагався підтримувати. Використання нових типів озброєнь, провали силовиків довели, що державна система більше не здатна контролювати власну територію. Відведення військ з фронту підірвало обороноздатність і створило додаткові можливості для українських наступальних дій. Водночас внутрішні конфлікти серед російських еліт посиляють тенденцію до розколу. Громадянська війна, яка почалася у столиці, може швидко поширитися регіоном, де влада Кремля тримає виключно на страху і репресіях. Це відкриває нову фазу конфлікту, в якій Москва стає головним фронтом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.